Всіх вітаю! 28 вересня, сьогодні субота. Жахливий ранок для міста Сум. Я подивилась відео, ну, це жахливо. Одне влучання в медзаклад, потім люди починають допомагати, виводити, і вони другий раз туди влучають. Це взагалі, що це за звірі? Що, ну, це не звірі, ні, звірі це... Що це за нація? Що це? Ну як так можна? Давайте в цьому відео подивимося новини, розглянемо ще по питанням. І також сьогодні ще зроблю відео, скоріш за все, після обіду по містам та областям на тиждень. Так, іспанське видання пише, каже, начебто Зеленський готується до переговорів з РФ на фоні критичної ситуації в Україні. Також вони пишуть, що посилюється зовнішній тиск для переговорів, на яких Україна буде змушена піти на болісні поступки. Ну, давайте спитаємо, що це взагалі, що це взагалі за новина? Іспанське видання пише, начебто Зеленський готується до переговорів з РФ на фоні критичної ситуації в Україні і змушений буде піти на болючі, болісні поступки. Що це? Перемога. Чиїсь такі дії до перемоги. І що це за інформація? Четвірка жезлів, повішений, сила. Що це за інформація? Правдива? Ось, Зеленський дійсно йде на поступ, йде на перемовини з РФ і згоден на поступки. Світ. Пасив. Ні, відповідь ні. Розчарування, пасив ні. Тут відповідь ні стосовно оцих перемовин на поступки. А оце взагалі, що пише нібито якесь там західне видання, що Зеленський готується до переговорів з РФ на фоні критичної ситуації в Україні. Оце правда? 10 пентаклів. Рицарь кубків. Ця інформація, вона якось до них потрапила досить таємно за великі кошти про Україну. Маніпуляція, маг, контроль, залякування смертю і ударом. Я думаю, що це взагалі спеціально куплена інформація.
О, сім мечів. Думаю, де моя любима карта стосовно оцих всіх виданів, що вони пишуть. Ось обман. Бачите? Жінка витягує щось у чоловіка з кармана, обман, крадіжка. Ну, як би вам ще сказати, неправда. Це якась неправда, і, до речі, її продали цю інформацію за великі кошти. На поступки йти ніхто не збирається. Я запитала, там чітко було карта пасиву. Ні. Давайте далі. Зеленський. Вчора відбулася зустріч Зеленського з Трампом. Хочу запитати. На цій зустрічі Трамп був прям м'який та пушистий кролик, чесно, Багз Банні. Хоча за кілька днів до цього він казав, що та України взагалі практично не існує, вона там практично знищена, ну щось таке. А тут він така підтримка, і така любов, і співпраця, і допомога. Ось хочу запитати, зустріч вчора Зеленського та Дональда Трампа в Нью-Йорку. Ось ці слова, що казав Дональд Трамп. Ці слова, що казав Дональд Трамп, про підтримку, про справедливий мир, про допомогу, про закінчення війни, щоб Україна була максимально вийшла переможцем. Ось ці слова Дональда Трампа. Це що вчора? Це що? Четвірка кубків. Ну, знаєте, таке щось. Четвірка жезлів. Трійка мечів. Удар в серце в собственному домі. І він, до речі, так не вважає. Нащо він це казав? Двійка пентаклі. Так треба. Така робота. В мене така робота. Так мені сказали, мені так написали, мені треба було так сказати. Повішений. Диявол. А для чого він це сказав, Дональд Трамп? Така підтримка Україні та любов. Вибір. А, ну вибори. Ну що я питаю, да? Це все робиться, щоб не втратити позицію лідерства у виборах. Ось. Покажіть, будь ласка, як насправді зараз відноситься Дональд Трамп до України, до Зеленського, до закінчення війни, взагалі до всієї цієї ситуації, яке його ставлення, відношення? Сонце, зірка і страшний суд. Нічого собі, вищі аркани повипадали.
Сім мечів на дні знов. Ну, я вам скажу так, йому вірити не можна, Дональду Трампу. Сьогодні він Багз Банні, гладкий і пушистий, завтра він зубастий сірий вовк. Ось так. Сьогодні я кажу одне, завтра кажу інше по цій карті. Він засяяв, він повинен був це сказати, засяяти задля виборів, задля перемоги. Надія, зірка. І що скажу, як ставиться він до України? Він Україну поважає, він Україну дійсно поважає людей, народ і, ну, всередині, десь глибоко в своїй душі, він поважає Зеленського. Він просто в шоці від сили українців, від сили духу, від сили волі. Ніхто цього не очікував. Він, я вам скажу, відношення його до України, він поважає нас і вважає нас досить сильними. З одного боку. А з іншого боку, він обманює, він робить те, що йому треба. А що йому треба? Перемога у виборах. Ось так. А давайте ще цікаво. Ставлення Дональда Трампа до Зеленського, до України, до закінчення війни. Вісім пентаклі, робота, доля, доля, плани, війна, сім жезлів, плани, війна, ну, захист, оборона. Він взагалі в шоці, як ми змогли до сих пір, вже скоро буде 3 роки, до сих пір давати гідну відсіч такому сильному ворогу. Ось по цим картам. І в нього ілюзія, в нього ілюзія, що Україна переможе, він це не вірить. Він думає, що так не буде. Так не буде. Немає правосуддя, так не буде. Ну, це його такі думки. Не можна йому вірити. Він це каже задля своєї перемоги і різко змінив своє ставлення. Далі його Зеленський Дональда Трампа запросив до Києва. Запросив Зеленський Дональда Трампа до Києва. Чи приїде він до Києва? Дональд Трамп приїде до Києва. Сім мечів. Ну, такое, знаєте. Угу. Ну, не думаю, прям, що він приїде.
Ні, не думаю, що він приїде. Буде казати, що може, як там стану президентом, або там трошки пізніше, або що ще, буде постійно відкладати, відкладати. Ну тут не показує, що він прям приїде до Києва. Не показує цього. В нього тут інша мета. Робота з дияволом. Інша мета – обман, робота з дияволом. Тут треба не їздити, тут треба щось інше робити. Він хоче перемогти. Якщо він переможе, він буде співпрацювати дуже плідно з дияволом. Ну, ось так. Хоча, ви думаєте, я не хочу, щоб Дональд Трамп, все, що він каже, що справедливий мир, я швидко завершу війну, тобто все завершиться, коли я буду президентом. Я цього дуже хочу, але це все неправда, це все брехня. Насправді цього нема, не буде. Ну, це все брехня. Так, ось ця допомога фінансова, яку виділив Білий дім, Байден, США, Україні, там така значна сума. Я хочу запитати, чи дійсно ми отримаємо ці гроші? Чи взагалі це буде знову розтягуватись, розтягуватись та розтягуватись? Ось ця допомога, яку виділив Білий дім Україні, значна така допомога. Україна її отримає без затримок. Так. Рух. Зірка. П'ять мечів. І таємниця. Там є підводні камені стосовно цієї допомоги. Так, вона буде, але вона якось буде, ну, знов, оця, що я й кажу, капля в морі. По луні якось так. І бачите, знов 5 пентаклів, потрошечку, по капельки, ну, так капнули, і потім ще капнули. Ось так. І знову тут є якийсь обман, тут щось крутять, мутять, тут є люди, які, бачите, в дом кубків, це, можливо, в них там в США, ну, можливо, і в нас є люди, які задля особистого задоволення якусь частину цих грошей візьмуть і себе, і собі. Ось так. Я вже питала, що ці гроші, вони по карманам дуже хорошо розходяться, не тільки в наших, а й у них там теж так само. Так, що тут далі? Лідер Хезболи Хасан Насралла, Насралла или, ну, в общем, фамилия, конечно. Його вчора, як повідомляють іранські ЗМІ, було знищено в Бейруті. Чи правда це, чи загинув ось лідер Хезболи Хасан Насралла? Насралла.
Яка фамілія, така і доля. Таємниця. Хасан. Смерть. Боротьба і смерть. Таємна смерть. Таємна смерть. А ну-ка, лідер Хезболи Хасан загинув вчора. Розчарування. П'ять пентаклів, бідність. Трійка мечів, да, якийсь удар отримав. Хоча, дивіться, будуть казати, дивіться, тут можна сказати ну, можна сказати, що так, карта смерті випала, удар в серце, трійка мечів, ось, але тут жриця падає. Падає війна, падає дім і падає обман. Тобто будуть казати, що типу він загинув і тіло його є, все його нема, а насправді це обман і таємниця. Тобто можна сказати, що він може бути живий. Башня. Але башня є і дорога. Тут треба дивитися, я вам говорю, тут якась, якщо б не жриця, то я б сказала, що так, його, ну, прилетіло туди. А воно туди прилетіло, але його там, скоріш за все, не було. Але будуть казати, що був. Ось так. Далі ще Ізраїль попереджає Іран і каже, якщо Іран втрутиться в цей конфлікт, то вам теж буде відповідь. Чи втрутиться Іран в конфлікт між Ізраїлем та Ліваном? Чи втрутиться Іран в конфлікт між Ізраїлем та Іраном? Чи втрутиться? Розчарування, не хоче, смерть, боротьба, таємниця. Таємними шляхами, кроками він буде допомагати Лівану. Але таємно, приховано. Його світ попередив, тобто Іран світ попередив. Якщо ви втрутитесь, то і, скоріш за все, світ, Америка втрутиться, хто там ще. І почнеться просто апокаліпсис на Близькому Сході. Ось так. Далі. Китай минулого року передав РФ багато різних безпілотників для тестування на території України. Ми з вами подопитні. Хочу запитати, ось до кінця року, 24-го, від сьогодні, 28 вересня, до кінця 24-го року, Китай буде щось передавати, продавати РФ, щось військове? Щось військове буде? Ну да, король мечів, да. Домовленості в них домовленості, да. Україна, домовленості військові. А що саме?
Що саме? Король жезлів, те, що горить, те, що спалює, те, що летить. Ну, тут чітко дрони. Дрони. Це правда, це інформація правдива, да. Якісь дрони, те, що літає, або запчастини до них, або самі дрони, те, що спалюють. Воно спалює, воно летить. Да. На жаль. Так, і про Запорізьку атомну станцію. Як написали, що МАГАТЕ пише, що знову була спроба атаки на підстанцію біля Запорізької атомної станції. Атака дронів на підстанцію. Знову ж хотіли, мабуть, звинуватити Україну, але вкотре не вийшло. Атака дронів на підстанцію на ЗАЕС. Так, ну да, Україна, хто винен? Україна, звичайно. Да, бачите, війна, Україна, в цьому винна Україна. Але не вийшло. Вищий суд. Звинуватити в чомусь такому дуже масштабному, дуже, дуже суттєвому. Їхня мета. Да, звинуватити в нас в якомусь апокаліпсисі, типу правосуддя. Ми не винні, це не ми, це Україна, це вона зробила ось такий страшний суд. Ну, мається на увазі щось там на ЗАЕС. Давайте запитаємо. Запорізька атомна станція, наступний місяць жовтень. Що там взагалі буде відбуватися, що планують окупанти? Запорізька атомна станція. Запорізька атомна станція. В жовтні, наступний місяць. Що там буде відбуватися та що планують окупанти на Запорізькій атомній станції? Планують знову удар серця, знову якийсь удар. Обман. Ну, дивіться, які карти. Удар, обман заради свого задоволення. Тобто вони там знов планують щось зробити, щось знову звинуватити Україну. І що це вони там планують на ЗАЕС? Щось стосовно війни, військових. Що це? Типу захист, типу щось летить, типу ПВО. Ми, типу, не змогли збити щось. І що на ЗАЕС? Що вони там планують в жовтні? Очікують. Диявол, робота, диявольська робота. Щось стосовно води. А що це? Пожежа якась. І знов вода. Башня, вода, пожежа. Щось пов'язано з водою. Типу, відбулася якась башня і в небезпеці йде вода. Тобто загроза від води із-за цієї башні, яку, типу, зробила Україна, але це обман, удар якийсь.
Це обман, це хитрість, це все планується. Тобто вони там планують в наступному місяці щось таке зробити, якусь башню, якийсь удар, щоб звинуватити Україну і нібито будуть казати, залякувати, що йде небезпека від води. Типу, щось в воду потрапило, якась гидота, ну щось таке показує. Але це все буде обман. Розумієте? Ось вони чітко планують удар, обман задля власного задоволення. Ну, ми вже звикли з вами до цих всіх побрехеньок, так що будемо тепер в курсі справи. Всім тихого дня.